Марія, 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 зійшов до нас з високості, той, що всі гріхи нам простить. Весела я вам новина, породила Діва сина. Марія, Марія, Марія. Весела я вам новина, породила Діва сина. Марія, Марія, Марія. До ясел всі поспішаймо, славу й честь йому віддаймо.
Веселіше.
Весела я вам новина, породила Діва сина. Марія, Марія, Марія. Весела я вам новина, породила Діва сина. Марія, Марія, Марія. Ми щирі та багаті, на добро завжди завзяті. Весела я вам новина, породила Діва сина. Марія, Марія, Марія. Весела я вам новина, породила Діва сина. Марія, Марія, Марія.